Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас знову на нашому музичному занятті. Малята, подивіться, які тільки гарні осінні листочки. А як ви думаєте, чому листочки називають осінніми? Бо восени листочки змінюють свій зелений колір на жовтий, червоний або помаранчевий. Чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Вона своїм чарівним пензликом розмальовує кожне дерево, кожен кущик. Тому листячко восени таке яскраве та різнокольорове.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах Листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
А ось погляньте, один осінній листочок завітав до нас на заняття. Його звати Барвик, і він дуже хоче, щоб ви, малята, разом з ним вивчили веселу осінню пісеньку.
Гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні таночок підеш із нами ти.
А зараз листочок Барвик запрошує нас виконати ритмічну вправу. Для цього, малята, пошукайте у себе вдома кубики або цеглинки Лего. Візьміть у кожну ручку і слідкуйте за осінніми листочками на екрані. Якщо побачите помаранчевий листочок, стукаємо один раз. Якщо зелені – два. Будьте уважними.
Друзі, а тепер листочків назбирайте. У таночку весело ви з ними закружляйте.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на носик опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, і на руку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, І на друзів опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Ось і закінчилося наше заняття. Барвик прощається з нами і бажає усім гарного настрою. До побачення!